Ви впевнені, стоїте, ви зібрані, настрій хороший. Розслабляється свідомість, розслабляється тіло. У мене там такий ореол від мене залишився. <laughs> Йога – це дев'яносто дев'ять відсотків практики. Намаскар. Сьогодні у нас наступне заняття з базового курсу медитації. І ми навчимося, як робити нашу медитацію глибшою, комфортнішою, тому що ми будемо говорити саме про положення нашого тіла під час медитації. Тіло і наша свідомість, вони зв'язані між собою. Це одне й те саме, одне перетікає в інше. Ви могли помітити, якщо ви, у вас рівна спина, голова вверх, якби ви впевнені, стоїте, ви зібрані, настрій хороший. А ще якщо ви піднімете руки, ура, як все круто. От ви постійте так, посмійтеся трохи, і у вас настрій буде підніматися автоматично. І навпаки, коли все пропало, біда і так далі. Так, тобто, коли ми сутуло так сидимо, просто подивіться на картинку, так, і кого вам краще слухати. От в такому, в такому положенні, чи коли людина сидить ось так. І ми почуваємося зовсім по-іншому. І в медитації це працює. Так? Тобто важлива позиція нашого тіла, найважливіше – це тримати нашу спину рівною. Коли в нас є спина рівна, все інше – це вже другорядне. Саме головне – тримати спину рівною, щоб енергія мала здатність проходити і нічого її не блокувало. Тобто положення в нас яке? Ми схрестили ноги, ми схрестили руки наші, ми закриваємо очі, пригадуйте техніку, так? Ми сидимо з рівною спиною. Нам має бути комфортно. Для того, щоб була медитація хороша, нам потрібно абстрагуватися від нашого тіла. Закрити очі і забути, що воно взагалі існує. Для того має бути комфортно, щоб коли ви сидите, ваша увага не поверталася назад в тіло. Існують різні позиції, як можна сидіти. Найкраще це поза лотоса. Так, це коли у вас одна нога тут, друга ось тут. Далі поза напівлотоса хороша, для чоловіків поза сідхасана також хороша. Якщо, ну, взагалі ніяк. Я раніше, коли медитував, я отак от сидів. Якщо б я забрав руки, я би впав назад. Тому що гнучкості немає, сидіти важко. І я перші два роки медитації сидів просто біля стіни. От в мене була квартира, пам'ятаю, знімав квартиру, і коли мені було, треба було переїжджати на іншу квартиру, в мене була точка, в якій я медитую. От постійно я там сідав, так до стіни спирався. І коли я переїжджав, в мене там такий ореол від мене залишився. <laughs> Тобто настільки ти кожен день в одному місці сидиш, спираєш, що в тебе вже там ореол появляється. От. І проблема в мене була, що коли я відучувався від е, стіни, від сидіння біля стіни, то м'язи, ну, не були е, привикші, і типу мені було некомфортно, я не міг медитувати. Хоча на початку, може, це й теж варіант, але рекомендую зразу сідати в позицію, не спираючись ні на що, і тренувати свої м'язи. Тобто вам потрібно натренувати ті м'язи, які будуть тримати вашу спину рівною. Як тільки ви натренуєте їх, то вам буде дуже легко. Тому що в медитації все тіло має бути розслаблене, ви забули повністю за тіло, працюють тільки м'язи, які тримають вашу спину рівною. Все розслаблено, тільки от тримач спини, він напружений і ви сидите рівно. Так? Тобто має бути комфортна позиція. Люба для вас комфортна позиція, головне, щоб була спина рівна. Щоб вам було якомога комфортніше, рекомендую використовувати різні подушки, різні валіки. На початку я собі ось таку от подушечку підкладав, так? <laughs> Потім вона чуть зменшувалась. І з кожним роком воно так зменшувалося, зменшувалося, зменшувалося. Так? Але на початку можете сісти на подушку, можете собі під ноги, під коліна. Тобто, коли ти сидиш в медитації, ці коліна піднімаються отак, ти не можеш їх опустити. З часом вони природні будуть опускатися, так? Але поки вони підняті, це трошки може бути некомфортно, і можна собі сюди підкладати теж подушки, різні валіки. Загалом, задача така, щоб ви зробили своє місце комфортне, і ви сиділи і забули про ваше тіло взагалі. Це можна різними способами робити. Ось. І з часом, з кожним роком медитації, все тіло буде ставати гнучкіше і гнучкіше, вам буде все простіше сидіти. Ну, сьогодні була практика зранку півтори години. Я як сів, півтори години пройшло, ну, чуть-чуть ноги затікають, але в принципі нормально. А на початку там просидіти п'ять хвилин в позиції сидячи, ну, це некомфортно. Тому що західна цивілізація привикла їсти за столами. Є стіл, є стільчик, в тебе прямі ноги, і ти постійно ти там чи на дивані, чи ти в машині, чи ти за столом, чи ти е, там на роботі, е, всюди в тебе, ну, прямі ноги. Ми не привикли так робити. От я знаю, хто з Індії, так, в них якби є традиція така, от вони часто їдять на підлозі. На Сході теж різні країни є, вони привикли сидіти на підлозі. От, і в них якби з дитинства, ну, це нормально вдається. Нам треба західним людям трошки пропрацювати. Такий лайфхак є, який я використовував, коли у вас з'являється нагода сидіти з схрещеними ногами. Тобто ви сидите за столом, сядьте на стільчик, схрестивши ноги. Ви хочете зробити якусь роботу, ну, можете сісти на підлозі і на підлозі собі зробити щось. Тобто, ну, якщо з'являється привичка, там сидите в машині на задньому сидінні, ви можете спокійно собі отак от їхати. З часом практики все буде ставати легше. Але на початку, правило головне, ваша спина має бути рівною.
Знаю, є випадки, коли ну, здоров'я не дозволяє схрещувати ноги, так? Чи, е, тоді ви можете робити з прямими ногами, так? Ви можете спиратися на стіну, ви можете ну, різні речі робити. Тобто є ідеал. От ви сидите, вам комфортно, схрещені ноги, рівна спина, а ви вже відносно до ваших можливостей робите, як вам виходить. Так? Тобто люба позиція, вона хороша, головне, щоб спина була рівною. Ось. Тож, досить проста, так би, в теорії, так? Але на практиці треба буде довго практикуватися, робити розтяжки, розминки, розвивати нашу гнучкість. У мене було, що я особо вправ не робив, я просто робив медитацію, і коли ти сидиш в медитації, в тебе наче тіло розслабляється. Пам'ятаєте, як я на початку казав, що свідомість і тіло, воно сильно зв'язане. Розслабляється свідомість, розслабляється тіло. Тобто з медитацією будуть зніматися зажими в тілі, які не дають вам сісти розслаблено, спокійно. Які от гнучкість розуму – це гнучкість тіла. З медитації буде збільшуватися гнучкість нашого розуму, відповідно, гнучкість тіла також буде збільшуватися. Ось, що ж, бажаю вам гарної практики. Ми розібрали з вами, яка позиція правильна в медитації, як її покращити. Йога – це дев'яносто дев'ять відсотків практики і тільки один відсоток теорії. Тому давайте практикувати разом. Будемо на зв'язку. Підписуйтесь на наш канал, задавайте питання в коментарі, якщо щось не зрозуміло. Ставте вподобайки. Бажаю вам гарного дня і хорошої практики. Намаскар.